Всім привіт! Ви знову на каналі VeloWorld. І ви мене спитаєте, чому я на міжповерховому балконі. Тому що в нас відключили світло і виїхати кудись покататися в мене змоги немає. Але огляд на мій велосипед. Оглядати там дійсно є що. Почнемо з бази. Рама у нас фірми Ford, яка, типу, якої колаборація, типу, з Shimano. Ось. Вона доволі звичайна, має ось такий вид. Ось Ford, кому цікаво. На рамі у нас висить замок компанії Horst. Доволі надійний замок на ключі. Все подобається, коли йду в магазин, прикріпляю. Сумка така. У сумці що? У сумці звичайний такий рушник, щоб протерти сидіння, якщо що. Руль. На рулі цікаве. На рулі у нас є ось така друга балка, вона для фари. Фара зараз знята, тому що зламалась. Такий є переключатель, він для поворотників, які ззаді. Ось. Що, йдемо далі. У мене отакі от є заглушки з Аврори, вони не працюють. Ось, тому так. Шина Оцелот. Ось, але вже почала стиратися. Йдемо далі. У мене є таке сідло. Воно з Китая, з Аліка. Тут є Comfort Air. Ось, бачите, тут дірка. І воно доволі м'яке. Тому для довгих поїздок, ось кудись, ну от як я їздив 17 кілометрів, 15 кілометрів, воно дуже, дуже прикольно, дуже зручно на ньому сидіти. Ось. Далі. У мене повністю 7 на 3 передач. Тобто тут спереду 3 зірочки, а ззаді 7. Ось, у мене повністю передачі Shimano, тормоза Shimano, але ну, не дискові, а звичайні. У мене також є підніжка ось така от. Ось дуже прикольна. Вона ось з ось таким от наконечником. Він прикольний тим, що на землі можна його припаркувати. Ось. Ну, як бачите, у мене є передній стабілізатор, але він вже доволі старенький.
До речі, ось на велосипеді ось такі от світловідбивні штучки. Вони прикольні. Вони прикольні тим, що реально відбивають світло і доволі прикольно. І розповідаю вам історію цього байка. Ось цей байк мені подарили десь, коли мені було в районі 9-10 років, 3 чи 4 роки назад. Його подарив мені брат. І приїхав він до мене, ну, майже в ідеальному стані. Тобто почти нічого нема з ним, ніяких проблем. Але були інші передачі, були інші тормоза. Тобто цей байк логіці, прям він закастомлений з усього. Ось це, всі задні зірочки, передня зірочка вся. Вони всі не оригінальні, вони всі не йшли з цим байком по дефолту. І виходить, що це такий як міні-проект, на який було потрачено десь в районі 60 тисяч гривень. Там байк. <laughs> Ось. Ну, тому мій велосипед — це не просто якийсь там велосипед просто покататися, ну, це як вже невеличка історія. І я сподіваюся, що цю історію я не буду завершувати і буду продовжувати далі щось з ним робити.